Добрий день! Сьогодні з вами я, Ольга Олександрівна, і тема нашого сьогоднішнього уроку – діагностична робота.
Мета нашого сьогоднішнього уроку – систематизувати та перевірити рівень засвоєння матеріалу, розвинути увагу та математичне мислення, сформувати навички застосування знань в практиці. Згадаємо з вами, що таке коло. Коло – це геометрична фігура, що складається зі всіх точок площини, які знаходяться на однаковій відстані від даної точки. Можемо побачити на малюнку коло. Теореми. Пригадаємо теорему про порівняння діаметра і хорди. Діаметр є найбільшою з хорд. Розглянемо малюночок триста п'ятдесят шість. Нехай точка П не належить відрізку А Б. Тоді кут А П Б називають кутом, під яким відрізок А Б видно точки П. Теорема два. Про кут, під яким видно діаметр з точки кола. Діаметр з будь-якої точки кола видно під прямим кутом. Ми з вами пам'ятаємо, прямий кут – це в нас з вами дев'яносто градусів. Елементи кола. Точка О – це наш центр. О А – це наш радіус. Радіус кола, так, точка А лежить на нашому колі. А Б – це хорда, точки А і Б лежать на колі. Б С дорівнює діаметру. Б С – це хорда, що проходить через центр. Тобто це наш діаметр. Ми з вами знаємо, що діаметр дорівнює нам радіусам. Тобто Б С в нас дорівнює, наприклад, двом А О. Або, якщо ми розглядаємо саме наш діаметр Б С, нехай буде два А О Б. Пригадаємо з вами формули довжини кола ще кругу. Формула довжини кола дорівнює два пі ар, де С – це в нас довжина кола, Д – це діаметр, а пі – це в нас з вами дали число, яке приблизно дорівнює три цілих тринадцять сотих. Площа круга. Формулою враховується S дорівнює пі ар квадрат. S – площа круга, R – радіус круга. Пі приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих. Коло та круг відрізняються тим, що неможливо знайти площу кола, але можливо знайти його довжину.
Площу ж круга можна знайти за формулою. Неможливо знайти довжину круга, але можливо знайти довжину кола, що обмежує цей круг. Розглянемо задачу. Одне коло котиться по іншому. По якій лінії рухається центр кола, яке котиться? Розглянемо малюнок. Ми з вами бачимо, так, що центр кола, яке котиться, рухається по колу, тобто знаходиться на цьому колі. І його радіус дорівнює О А додати О один А. Наступна задача. Віз проїхав п'ять цілих чотири десятих кілометра. Діаметр його переднього і заднього відповідно дорівнює шістдесят сантиметрів і дев'яносто сантиметрів. Наскільки більше обертів зробить переднє колесо порівняно з заднім? І за умовою нам дано, що пі приблизно три сантиметри. Розв'язання. Нам потрібно знайти це один. Це один дорівнює пі на перший діаметр. Діаметр перший за умовою задачі у нас дорівнює шістдесят сантиметрів. Тобто, щоб знайти довжину кола, нам з вами потрібно помножити на шістдесят. Таким чином отримаємо сто вісімдесят сантиметрів. Далі нам потрібно знайти довжину іншого, тобто заднього. Нам з вами потрібно робити аналогічно, але замість діаметра в цьому випадку ми підставляємо друге число, тобто дев'яносто сантиметрів. Таким чином, ми маємо, що довжина заднього колеса дорівнює три помножити на дев'яносто, це в нас дорівнює двісті сімдесят сантиметрів. п'ять цілих чотири десятих кілометри нам потрібно перевести до сантиметрів. У нас з вами дана е, діаметри, так, і вони у нас з вами в сантиметрах. Тому нам простіше з вами перевести все у сантиметри. п'ять цілих чотири десятих кілометри – це в нас з вами п'ять тисяч чотириста метрів та п'ятсот сорок тисяч сантиметрів. Щоб дізнатися, скільки обертів робить переднє та заднє колесо, нам потрібно наш кілометраж поділити на довжину нашого кола, тобто на довжину нашого переднього та заднього колеса. Таким чином ми отримаємо п'ятсот сорок тисяч поділити на сто п'ятдесят, це означає, що переднє колесо робить три тисячі обертів. Коли ми з вами п'ятсот сорок тисяч поділимо на двісті сімдесят, ми отримаємо дві тисячі обертів. Тобто, таким чином, з вами що заднє колесо робить тисячі обертів. Щоб дізнам, нас питають, наскільки більше обертів робить переднє колесо порівняно з заднім. Тобто нам потрібно від кількості обертів, яке робить переднє колесо, відняти, скільки робить заднє. Тобто три тисячі відняти дві тисячі. Це в нас дорівнює тисяча обертів. Тобто різниця між переднім колесом і заднім тисяча обертів. На тисячу обертів більше зробить переднє колесо. Наступна задача. Столяру потрібно зробити круглий стіл на шість осіб. Яким має бути діаметр стола, щоб на кожну особу було виділено по вісімдесят сантиметрів довжини дуги кола стола? Пі в нас приблизно з вами три. Розв'язання. Довжина кола знаходиться в нас за формулою. Це дорівнює пі помножити на d. D це ми з вами знаємо діаметр кола. За умову треба посадити шість осіб на відстані вісімдесят сантиметрів один від одного. Тобто довжина кола нашого круглого стола повинна бути вісімдесят помножити на шість, тобто шість осіб і по вісімдесят сантиметрів на кожного. Таким чином ми отримаємо чотириста вісімдесят сантиметрів. Щоб знайти діаметр нашого кола, нам потрібно з вами довжину кола поділити на пі. Тобто це чотириста вісімдесят поділити на три. Таким чином ми з вами знайдемо значення сто шістдесят сантиметрів. Тобто діаметр стола повинен бути приблизно сто шістдесят сантиметрів. Згадаємо теорему про суму кутів трикутника. Ми з вами пам'ятаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Тобто, якщо ми з вами додамо кут А, кут Б і кут С, вони в сумі дають нас сто вісімдесят градусів. Трикутник не може мати двох прямих або двох тупих. У кожному трикутнику принаймні два гострі кути.
Розглянемо. Знайдіть кути рівнобедреного трикутника, якщо один з них удвічі більший за другий. У нас з вами дано трикутник А Б С. А Б дорівнює Б С. Тобто, якщо в нас з вами А Б дорівнює Б С, це ми з вами розуміємо так за умову, що він у нас рівнобедрений, в нього ці сторони рівні. Кут А дорівнює кутам Б. Нам потрібно знайти А, кут Б і кут С. Тобто нам з вами нічого не відомо. Так, але ми з вами знаємо, що сума цих трьох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином, що ми можемо з вами зробити? Ми з вами можемо уявити, що Б це дорівнює Х. Тоді кут А дорівнює куту С, і це в нас дорівнює два ікс. Таким чином, кут А додати кут Б і додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми з вами підставляємо замість наших кутів те значення, які ми з вами записували. Тобто два ікс додати два ікс додати х дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси ми розв'язуємо рівняння, так, ми з вами знаходимо, що х дорівнює тридцять шість градусів. Тобто кут Б дорівнює тридцять шість градусів. Таким чином, ми можемо з вами знайти кут А і кут С. У нас за умовою воно в два рази більше. Тобто два помножити на тридцять шість дорівнює сімдесят два. Розглянемо другий випадок. Коли кут Б дорівнює двом кутам А. Тоді кут Б дорівнює куту, тоді кут А дорівнює куту С дорівнює Х. Кут Б дорівнює два ікс. Тобто ми з вами розглядаємо, що х додати х додати два ікс це в нас дорівнює сто вісімдесят градусів. Ми розв'язуємо таке рівняння, тобто чотири ікс дорівнює сто вісімдесят. Щоб знайти х, нам потрібно сто вісімдесят поділити на чотири, дорівнює сорок п'ять градусів. Тобто кут А і кут С не однакові, вони дорівнюють сорок п'ять градусів, і кут Б в нас дорівнює дев'яносто градусів. Це як один із варіантів. Глянемо наступний. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят два, а бісектриса кута при основі цього ж трикутника п'ять сантиметрів. Знайдіть основу трикутника. Нам з вами дано трикутник А Б С. Він рівнобедрений, отже, сторони в нього дві рівні. Тобто А Б дорівнює Б С. Кут А дорівнює куту С дорівнює сімдесят два градуси. Ми з вами бачимо, що С К – це бісектриса, і вона в нас дорівнює п'ять сантиметрів.
Нам потрібно знайти кут А С К. Ми з вами знаємо, що бісектриса, вона ділить кут на дві рівні частини. Тобто, щоб знайти половинку цього кута, нам потрібно одну другу помножити на А С Б. Тобто, таким чином, одна друга помножити на сімдесят два в нас дорівнює тридцять шість градусів. Далі. Ми з вами знаємо, що сума трьох кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Кут А С К додати кут С К А, додати К А С дорівнює сто вісімдесят градусів. Підставляємо наші дані. Щоб знайти кут С К А, нам потрібно від ста восьми градусів відняти суму двох відомих. Тобто в нашому випадку сто вісімдесят нам потрібно відняти суму тридцять шість додати сімдесят два. І це ми з вами отримаємо сімдесят два градуси. Отже, кут С К А дорівнює куту К А С. І отже, це доводить, що цей трикутник А С К в нас з вами рівнобедрений. Тобто, якщо він у нас з вами рівнобедрений, якщо С К дорівнює п'ять сантиметрів, то і А С також дорівнює п'ять сантиметрів. Пригадаємо ознаки рівності трикутників. Фігури, які можна сумістити накладанням одна на одну, називаються рівними. Якщо два трикутника рівні, то відповідно елементи, тобто сторони, кути, медіани, бісектриси, висоти та все інше, одного з них відповідно дорівнюють елементами іншого. Тобто сторона дорівнює стороні, кут дорівнює іншому куту і так далі. Перша ознака рівності трикутника – це за двома сторонами і кутом між ними. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто А Б в нас дорівнює А один Б один, А С дорівнює А один С один, кут А дорівнює куту А один. І ці два трикутники в нас однакові, бо вони однакові за двома сторонами та кутом. Друга ознака рівності трикутників – за стороною і прилеглими до неї кутами. Якщо сторона і прилеглі до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і прилеглим до неї кутам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто, якщо М Н дорівнює П Р, кут М дорівнює куту П і кут Н дорівнює куту Р, то такі трикутники рівні, бо вони однакові за стороною та двома прилеглими до неї кутами.
Третя ознака рівності трикутників за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто, якщо сторона АБ дорівнює стороні А один Б один, сторона Б С дорівнює стороні Б один С один, а сторона А С дорівнює А один С один, то такі трикутники в нас з вами рівні. Розглянемо задачу. Відрізки А Д і Б С перетинаються в точці О та діляться цією точкою навпіл. Знайдіть кут А С Д, якщо кут А Б С дорівнює шістдесят чотири градуси, а кут А С О дорівнює п'ятдесят шість градусів. У нас з вами утворилися такі трикутнички, як А О Б та С О Д. Ми з вами також можемо інтерпретувати ці трикутники як кути. Так, у нас є кут А О Б і кут С О Д. Вони у нас з вами вертикальні. Ми з вами пам'ятаємо, що вертикальні кути в нас з вами рівні. Тобто вони однакові. Також за умовою ми з вами знаємо, що А О дорівнює О Д, Б О дорівнює О С. Таким чином, за першою ознакою рівності трикутника, за двома сторонами та кутом між ними, ми можемо сказати, що ці трикутники однакові. За основною властивістю величини кута ми з вами можемо знайти, чому дорівнює А С Д. Щоб знайти, чому дорівнює кут А С Д, нам з вами потрібно кут А С О додати кут О С Д. Таким чином, ми з вами шістдесят чотири додаємо п'ятдесят шість, і це в нас дорівнює сто двадцять градусів. Наш кут А С Д. Розглянемо задачу на доведення. Доведіть, що в рівних трикутниках медіани проведені до відповідних сторін рівні. Трикутник А Б С та трикутник А один Б один С один у нас з вами рівні за умовою. Тоді А С дорівнює А один С один як відповідні сторони рівних трикутників. Тоді А М дорівнює А один М один як половини рівних відрізків. А Б дорівнює А один Б один як відповідні сторони рівні трикутників. Кут Б А С дорівнює куту Б один А один С один як відповідні кути рівних трикутників. За першою ознакою рівності трикутників, трикутник А Б М дорівнює трикутнику А один Б один М один. Тоді Б М дорівнює Б один М один як відповідні сторони рівних трикутників. Тобто, що нам і потрібно було довести, що ці медіани в нас однакові.
Розглянемо наступне доведення. На малюнку кут Б А О дорівнює куту Д С О. Кут Б А С дорівнює куту Д С А. Нам потрібно довести, що трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Ми з вами знаємо, що за умовою кут Д С А дорівнює куту Б А С і кут Д С О дорівнює куту Б А О. Тоді за властивістю величин кута кут Б С А дорівнює куту Д С А. Кут Б А С також дорівнює куту Д С А. І А С – це в нас з вами спільна сторона трикутника А Б С і С Д А. За другою властивістю рівності в трикутників ми з вами можемо побачити, що ці трикутнички в нас рівні. Тобто трикутник А Б С дорівнює трикутнику С Д А. Розглянемо наступну задачу. Серединний перпендикуляр сторони А Б трикутника А Б С перетинає сторону Б С у точці М. Знайдіть довжину сторони А С трикутника А Б С, якщо А Б дорівнює шістнадцять, а периметр трикутника А М С дорівнює двадцять шість. Розглянемо трикутник А М К та трикутник Б М К. А К та М К вони однакові за означенням середнього перпендикуляра. Кут М К А дорівнює куту М К Б. Це в нас дорівнює з вами дев'яносто градусів за означенням серединного перпендикуляра. М К – спільна сторона трикутника А М К та трикутника Б М К. За першою ознакою рівності трикутника ми можемо з вами сказати, що ці трикутники з вами рівні. Тобто трикутник А М К дорівнює трикутнику Б М К. Тоді А М дорівнює М Б, як відповідні сторони рівних трикутників. Ми з вами знаємо, що периметр – це сума довжин усіх сторін. Тобто А С додати С М додати О М, це в нас дорівнює те ж саме, що А С додати С М додати А Б. Ми з вами обираємо так, що в нас біль, е, однакове. Тобто А С звідси дорівнює С Б. Це в нас з вами дорівнює двадцять шість сантиметрів. Тоді А С буде дорівнювати двадцять шість відняти С Б. Тобто двадцять шість відняти шістнадцять дорівнює десять сантиметрів. Тобто А С дорівнює десять сантиметрів. Геометричні фігури, точки та прямі.
Основна властивість прямої – те, що через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Ми можемо з вами побачити, що є точки, які належать нашій прямій, і ті, які не належать. Належать нашій прямій – це точка А і точка Б, а не належать – це точка С і точка Д. Дві прямі, які мають спільну точку, називаються такими, що перетинаються. Будь-які дві прямі, що перетинаються, мають тільки одну точку. Відрізок і його довжина. Відрізок А Б, точки А і Б кінці відрізка. Точка М належить відрізку А Б. М – внутрішня точка. Точка П не належить відрізку А Б. Можемо з вами побачити, так, що точка М лежить на цьому відрізку, а точка П не лежить, тобто вона побудована, намальована трішки далі від нашого відрізка. Два відрізки називаються рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Відстанню між точками А і Б називають довжиною відрізка А Б. Якщо точки А і Б збігаються, то вважають, що відстань між ними є нуль. Якщо точка С є внутрішньою точкою відрізка А Б, то відрізок А Б дорівнює сумі відрізків А С і С Б. Тобто А Б дорівнює А С додати С Б. Глянемо задачу. Точка А, Б і С належать одній прямій. А Б дорівнює вісім сантиметрів, відрізок А С на два сантиметри довше за відрізок Б С, знайдіть відрізки А С і Б С. В умові нам не вказано, яким є взаємне розміщення даних точок на прямій. Тому ми, тому ми з вами розглянемо три е, можливих випадки. Перше – це точка Б, внутрішня точка відрізка А С. Тоді відрізок А С довше за відрізок Б С на довжину відрізка А Б, тобто на вісім сантиметрів. Це суперечить умові, отже, такий випадок неможливий. Точка С – внутрішня точка відрізка А Б. У цьому випадку А С додати Б С дорівнює А Б. Нехай Б С в нас з вами буде х. Тоді А С дорівнює х додати два сантиметри. Маємо, що х додати х додати два дорівнює вісім, х дорівнює три. Отже, Б С дорівнює три сантиметри. Тоді, щоб знайти а нам О С, нам потрібно з вами два додати х. Тобто два додати три – це в нас з вами дорівнює п'ять сантиметрів. І третій випадок, якщо точка А внутрішня точка відрізка Б С, у цьому випадку А Б додати А С дорівнює Б С, тоді А С Менше, ніж Б С. Це суперечить умові, що такий випадок неможливий. Точка С належить відрізку А Б. Чому дорівнює відстань А С, якщо А Б дорівнює сорок вісім, Б С дорівнює дев'ятнадцять? Точка К – середина відрізка Б С, точка П – середина відрізка К С. Знайдіть довжину відрізку Б П, якщо П С дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Третє завдання. Точка С – середина відрізка А Б. Знайдіть довжину відрізка С Б, якщо А Б дорівнює двадцять сантиметрів. І четверте завдання. На прямій точка С лежить між точками А і Б. Довжина відрізка А Б дванадцять сантиметрів. Знайдіть довжину відрізка А С, якщо він на два сантиметри довший за відрізок А Б. Фізкульт хвилинка, щоб ми трішки з вами відпочили.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Трішки відпочили, а тепер розглянемо діагностичні завдання. Діагностична робота складається з тестів, де вам потрібно обрати одну правильну відповідь, а також з інших завдань. Тобто вам потрібно буде написати дано, розв'язання та відповідь. Також у вас будуть задачі на доведення, тобто вам потрібно довести те, що вас. На сьогодні все. Бажаю вам гарного дня. Дякую, на все добре.